Вітанечко всім абітурієнтам, курсантам, учням, людям, що дивляться це на ютубчику. Розбираємо черговий варіант ен ем те за дві тисячі двадцять третій рік. Отже, перше завдання треба розв'язати рівняння. Бачимо, що ми знаємо одну соту частинку від ікса. Тому якщо це рівняння зліва і справа помножити на сто, то дізнаємося, що х це мінус сто. Тому правильна відповідь А, і ми рухаємося далі. Друге завдання – арифметична прогресія. Маємо перше число мінус чотири, а п'яте число це до четвертої додати трійку. Тобто різниця цієї арифметичної прогресії це три. Це означає, що, це означає, що десяте число це до першого треба додати дев'ять де. Перше число нам відоме це мінус чотири плюс дев'ять на три це двадцять сім. Значить, відповідь тут двадцять три, варіант D правильний. І рухаємося далі. Треба піднести до кубу ось такий вираз. три мінуса буде мінус, два в кубі вісім, х в четвертому в кубі це х в дванадцятому. Правильна відповідь Б. Правильна відповідь Б. І йдемо далі. В канцелярському магазині одна ручка шість гривень, а набір з двох однакових ручок десять гривень. Покажіть максимальну кількість ручок, яку можна придбати за п'ятдесят вісім гривень у цьому магазині. Значить, звісно, що м е, дешевше купляти наборами, то ми можемо п'ять наборів купити. Це буде п'ять на два на п'ятдесят гривень, це буде десять ручок, ну і одну ручку ми можемо купити за шість гривень, тому ручок всього одинадцять штук можна купити. Ось. Ось так от. Але якщо п'ятдесят вісім одразу ділити на шість, п'ятдесят вісім одразу ділити на шість, то буде менше. Все добре. Значить, одинадцять ручок за скидкою з використанням наборів. Добре, йдемо далі. Мінус друга степінь. Це те ж саме, що одна, одна четверта в нульовому поділити на одну четверту в другому. Тобто один мінус один, що ділиться на одну шістнадцяту, ділення на е, дріб це множення на перевернутий дріб, значить будемо мати шістнадцять, відповідь D правильна. І рухаємося далі. Обчисліть градусну міру кута А О К, оцю. Якщо тут, значить, сюди має бути сто вісімдесят. Тут має бути сімдесят, бо сімдесят і тридцять сто, і ще вісімдесят тут. сімдесят градусів. Наступне завдання. Ем... Цей графік перетинає вісь Y в одній з зазначених точок. Ось ця точка. Укажіть цю точку. Ця точка має координати ікс нуль, А y має раз, два, три, чотири. нуль, чотири. Значить, точка D правильна, вісь y. Все добре. Рухаємося далі. Знаходимо координати вектора c, який дорівнює b мінус a. Якщо a такий, а b такий. Значить, мінус сім, нуль, три, два, один, мінус п'ять. Це вектор А, це вектор Б. Е, ой, навпаки. Це вектор Б, це вектор А. Я навмисно написав вектор Б зверху, тому що різниця векторів це треба по черзі почленно відняти координати. Мінус сім мінус два це буде мінус дев'ять, нуль мінус один це мінус один, три мінус мінус п'ять вісім. Значить, дев'ять мінус один вісім, варіант Б, е, В правильний. дев'ять мінус один вісім. Ось. Укажіть проміжок, на якому належить корінь рівняння. Значить, внизу має бути в чотири рази більше число, ніж вверху. Е, значить, вісімнадцять мінус два ікс це чотири ікс. Можна ще помножити ліву і праву частину на е, знаменники. Неважливо, як ви тут думаєте. Е, я маю на увазі отакий хрестик. Або можна, ви думаєте так, ну, якщо зліва вверх, тут один, тут чотири, тобто нижня штука в чотири рази більше, ніж верхня, значить і ця має бути в чотири рази більше, ніж верхня. Значить, якщо я помножу на чотири, вони будуть рівні. Додаю два ікс зліва і справа, ділю на шість зліва і справа, ікс три, варіант В правильний. Яке твердження є правильним? Пряма, що проходить через центр кола, лежить із цим колом на одній площині, має з ним дві спільні точки. Так, давайте повільно. Пряма, що проходить через центр кола, лежить із цим колом в одній площині. Ага. Має з ним дві спільні точки. Ну, ось одна точка. І ось друга точка. Значить, це правда. Діаметр кола, перпендикулярний до його хорди, проходить через середину цієї хорди. Значить, є діаметр, який проходить через середину хорди. І... А, він перпендикулярний. Чи він буде проходити через, через середину? Ну, дивіться, десь тут радіус є, так? Значить, ці дві штуки рівні. Це спільна сторона, прямий кут. Значить, ці два відрізки теж мають бути рівні по теоремі Піфагора. Таким чином, е- діаметр справді ділить навпіл цю хорду. Значить, друге теж твердження правильне. Можна провести два діаметра, які не мають спільної точки. Ні, діаметр переходить, проходить через центр, значить, це неправильне. Значить, перше і друге правильне, варіант Б. Тут добре, рухаємося далі. Логарифмічне рівняння. Логарифмічне рівняння. Ми можемо подивитись, значить, на те, що логарифм має основу меншу, ніж один. Можемо його відкинути і сказати, що х плюс три має бути менше, ніж чотири. Поміняти знак. Значить, х менше, ніж один. Але при умові також, Яка умова? Що в нас х плюс три в аргументі логарифма має бути більше нуля. Значить, х більше, ніж мінус три. Значить, мінус три до одного, варіант е, Б правильний нашої відповіді. От, тому що в аргументі логарифму не може бути від'ємне число. Чому, запитаєте ви? А я скажу, подивіться конспектик мій, наприклад, по логарифмах, і все стане зрозуміло. От. Добре. Діагоналі прямокутника перетинаються під кутом шістдесят градусів. Обчисліть площу цього прямокутника, якщо менша сторона чотири. Значить, тут чотири. Е- ці два відрізки рівні. І цей відрізок теж рівний. Тут сто двадцять градусів. От. Значить, якщо тут шістдесят градусів, то і тут два однакових кута мають бути, бо це рівнобедрений трикутник. Значить, тут шістдесят градусів, тут шістдесят градусів, значить, тут тридцять градусів. Значить, навпроти в цьому великому прямокутному трикутнику, навпроти кута тридцять градусів лежить сторона чотири, значить, ця сторона вісім, чотири на вісім – тридцять два. От і вся задача. Чому дорівнює цей вираз? Косинус х мінус синус х у квадраті. Значить, це те ж саме, що а мінус b у квадраті. Тобто, е, тобто а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Як ми це розв'язуємо? Це косинус квадрат х мінус два косинус х синус х плюс синус квадрат х. Оці дві штуки дають одиницю разом, коли складаються. А мінус два косинус х і синус х це просто буде синус квадрат х. Синус подвійного кута, точніше. Ну, правильна відповідь це один мінус синус два х. Правильна відповідь D. Подвійний аргумент розкладається в ось такий вигляд. Ось оце, це те саме, що оце. А ці дві штуки разом, разом становлять одиничку. Та й все. В формулах можете це знайти. Укажіть формулу для обчислення об'єму правильної чотирикутної піраміди. Е, правильно, якщо сторона основи, висота дорівнює А.
Об'єм піраміди дорівнює одна третя площа основи на висоту. Площа основи це у нас буде а квадрат. Ну і в h це а. Значить, одна третя а куб. Або а куб поділити на три. Варіант В правильний. Якщо функція є однією з первісних, тоді ця первісна, тоді ця функція, щоб її знайти, треба взяти звідси похідну. Значить, три ікс квадрат і все. І все. Табличка похідних первісних теж у вас доступна. Так, оберіть тотожно рівний вираз. Значить, корінь з десяти це явно більше, ніж три, бо корінь з дев'яти це три, а корінь з десяти це більше. Значить, тут треба поміняти, е, ну, написати мінус перед тим, як розкривати. Знак модуля, а мінус один, що множиться на різницю, то треба поміняти зменшуваний від'ємник різни, е, місцями. Значить, будемо мати варіант А, правильний, значить, друге А. Логарифм п'ять, сто двадцять п'ять, це зрозуміло три, варіант Г, три Г. Ну і тут треба якось покумекати трошки з цим. Ну я помножу, дивіться, зверху і знизу на корінь з десять плюс три. Що це нам дасть? Уверху буде формула скороченого множення, то це буде десять мінус дев'ять, буде один. А вверху буде десять, корінь з десять плюс три, тобто варіант В правильний. Наступне, наступне, наступна відповідність маємо. Треба сказати щось про ці функції. Значить, функція х плюс один це ось така функція. чотири мінус х квадрат це ось така функція. І три в степені мінус х це ось така функція. Давайте подумаємо. три, якщо х нуль, y один. Якщо х мінус один, ага, це функція ось така. Вона теж нулем ніколи не може бути. Е, ну, це може бути нулем. Добре. Е, що тут? Має точку локального максимуму, має точку локального мінімуму, є непарною, зростає завжди, набуває лише додатніх значень. Е, значить так, значить так. Оця функція має максимум. Ця функція має максимум. Значить, от її максимум, це її висота чотири. В який би x не підставляй, більше y не стане, ніж чотири. Значить, два бі. B. Е, далі. Якась точка має мінімум, якась функція має мінімум. Це перше. Тому що Ой, тут А. Тут А. Тут А, а перше, перше Б. Ось точка локального мінімуму, а тут точка локального максимуму. І ця функція непарно, вона не є непарною, вона не зростає, вона набуває лише додатніх значень, бо y в неї завжди високий. Значить, ось відповіді БАД. БАД. Останнє завдання на відповідності. Геометрія. Що може бути краще? Ой. Маємо, що цей трикутник рівнобедрений, і знаємо, що його бедра по десять. Периметр тридцять два, значить тут дванадцять. А це треба знайти. А, ось я знайшов випадково. Ось висота проведена з вершини Б. Вона ділить цей трикутник на дві. Два кусочка по шість, сторону точніше, значить, висота Б Д, припустимо, має по теоремі Піфагора бути дорівнювати вісім. Бо тут прямий кут. Бо висота в рівнобедреному трикутнику це і медіана, і бісектриса. вісім, значить два В. Ну і щось цікавеньке в кінці. Радіус описаного кола навколо трикутника А Б С. Радіус описаного кола. Ну що, ну що, як же шукати той радіус описаного навколо трикутника кола? Значить, ми розуміємо, що цей радіус знаходиться десь тут, таким чином, що ці всі відстані однакові. Ці всі відстані однакові. І що? Як же ж можна знайти цей радіус? Є кілька варіантів. Є кілька варіантів. Можна використати теорему синусів, сказати, що А, що ділиться на синус альфа, дорівнює два ер. Хоч і кут по факту нам невідомий, альфа, але синус його ми можемо знайти. Що я маю на увазі? Е, візьмемо, наприклад, оцей кут, так? Напроти нього сторона десять, значить, будемо вверху писати десять. А синус цього кута це вісім десятих, нуль вісім. І це те ж саме, що два ер. Ну от і все, задачка вирішена. Ділимо на два зліва і справа. Е, то будемо мати, що r дорівнює п'ять поділити на вісім десятих, або те ж саме, що п'ятдесят восьмих, або це те ж саме, що двадцять п'ять четвертих, або це те ж саме, що дванадцять з половиною поділити на два, то це шість двадцять п'ять, варіант А правильний. Значить, ключ такий Г В А. Г В А. Гарна задачка остання для того, щоб розуміти теорему синусів і не боятися її використовувати. Рухаємося далі. Студент вивчав японську мову за такою методикою. У перший день він шість ієрогліфів, а потім на два більше. Це арифметична прогресія. Скільки всього ієрогліфів на два, за двадцять п'ять днів він запам'ятав від першого дня вивчення?
Японської мови. Тобто за двадцять п'ять днів. Починаючи з першого дня. Тобто там треба знайти ес двадцять п'ять по факту, і це е, рахується так. а один плюс а ен, е, що ділиться на два, що множиться на n. Е, ось. а ен це двадцять п'ять. а двадцять п'ять, так? І тут двадцять п'ять тоді. У нас шукається за іншою формулою. Це до першого числа треба додати двадцять чотири рази різницю. Перше число нам відомо, це шість, а різниця це два. Значить, треба додати сорок вісім. Це буде п'ятдесят чотири. Значить, маємо шість плюс п'ятдесят чотири, що ділиться на два помножити на двадцять п'ять. Маємо тридцять помножити на двадцять п'ять. Це буде тридцять на десять триста, тридцять на двадцять шістсот і ще сто п'ятдесят, сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят ієрогліфів. Нічого собі, то скільки є ієрогліфів взагалі? Не знав. Ну ладно. Ладно. сімсот п'ятдесят, йдемо далі. З трьох хлопців та трьох дівчат добирають чотирьох учасників до музичного квартету. Скільки всього варіантів є такого вибору? З трьох хлопців та трьох дівчат добирають чотирьох учасників до музичного квартету. Значить, всього є шість людей. Ми не, нам не сказано, що цей е, квартет має там, чи хлопці бути, там, певна кількість хлопців, чи певна кількість дівчат. Може бути троє хлопців, одна дівчина. Може бути троє дівчат, один хлопець. Може бути двоє, двоє, троє, двоє. Тут по факту у нас шість людей. І нам треба вибрати чотири людини з шести. А питання, чи важливий нам порядок тут? Не важливий. Якщо ми виберемо першого хлопця і другого хлопця, першу дівчину і другу дівчину, або, я розумію, отак, отак, так? То це те ж саме, що ось це. Я маю на увазі, що це хлопці, а це дівчата. Оці варіанти, ну, нам порядок не важливий, тому ми вибираємо це. Вибираємо це. От, чотири з шести це те ж саме, що шість помножити на п'ять помножити на чотири помножити на три поділити на чотири факторіал, на двадцять чотири, бо перестановок може бути в рамках цих елементів дуже багато. Значить, поділити на, е, на чотири, на три, на два, на один. На чотири, на три, на два, на один. Значить, це гуляє, це гуляє, це скорочуємо, тут маємо три, п'ятнадцять варіантів. До цієї задачки відповідь п'ятнадцять. Так, осьовим перерізом циліндра є квадратик. Тут квадрат.
Чуть-чуть криво, але живо. З стороною вісім. Визначте площу бічної поверхні цього циліндра. Ну ви серйозно? Це дуже просто. Кожен циліндр розгортається в оці дві штуки. Ми розуміємо, що тут вісім і тут вісім. А площа бокової поверхні — це ось це. Нам треба знайти, ну, цю лінію. Як її знайти? Ну, вона дорівнює довжині кола. А довжина кола дорівнює пі ді. Е, діаметр у нас вісім. Е, значить, вісім пі це в нас вісім пі це оця сторона. Значить, площа цього шістдесят чотири пі прямокутника, і це є бічна поверхня циліндра, і нам відповідь треба записати це число, що ділиться на число пі. Тобто шістдесят чотири це наша відповідь. І останнє завданнячко параметр. Так, ну тут очевидно, що якщо нас запитують, що один з коренів рівняння на шість більш від іншого, то корені є. Звісно, ми потім підставимо значення цього параметру, який в нас буде думатися як правильний, і подивимося, чи є дискримінант. <clears throat> Але можна одразу без лишніх маніпуляцій перейти до теореми Вієта і сказати, що у нас коефіцієнти один, ем, мінус два ем мінус чотири і коефіцієнт c це шістнадцять. А ми знаємо за теоремою Вієта, що перший корінь на другий корінь це буде, <clears throat> це буде шістнадцять. Значить, ікс один на ікс два це шістнадцять. З іншого боку, нам треба, щоб корені на шість відрізнялись. Тобто ікс один мінус ікс два це шість по модулю. Е, тут можна далі діяти яким чином? Ми можемо ще написати там, що ікс один плюс ікс два це те саме, що мінус b, що ділиться на а, тобто два ем мінус чотири. Ну і цих трьох фактів нам достатньо, щоб з всім цим розібратися. З всім цим розібратись. Тому що, е, розв'язуючи таку систему, так, то ми можемо без проблем справитися. Бо у нас є три різні рівняння і три невідомих. Перший корінь, другий корінь і параметр. <clears throat> Можна пробувати розв'язувати це підстановкою, додаванням, як там завгодно, а можна просто попробувати з цілими числами погратись. Бо ось з оцих двох е, так спадає на думку, що у нас числа можуть бути, числа можуть бути вісім і два. Тобто ікс один дорівнює вісім, а ікс два дорівнює два. Тому що вони при множенні дають шістнадцять, а при відніманні дають шість. Але ж х мінус вісім і х мінус два теж при додаванні, при відніманні дають е, різницю, різницю між ними шість, так? При відніманні. І, і при добутку вони дають шістнадцять. Тобто є два варіанти по факту в цілих числах. Два варіанти в цілих числах.
Ну і ми е, можемо е, далі скористатись, скористатись третім рівнянням для того, щоб знайти m. Значить, сума тоді два ем мінус чотири дорівнює або десять, або мінус десять. От. Тоді два ем дорівнює або чотирнадцять, або два ем дорівнює е, мінус шість. Тоді m дорівнює або сім, або m дорівнює мінус три. Нас питають додатнє значення, то значить m має бути сім. Ну і ми зараз підставимо в наше початкове рівняння замість m сім. Ну і подивимося, чи все окей. Значить, буде х квадрат мінус два на сім, чотирнадцять мінус чотири, це мінус десять х, плюс шістнадцять дорівнює нуль. Тоді ми розуміємо, що ікс один на ікс два, ні, давайте дискримінант порахуємо, він має бути додатній. Значить, сто мінус чотири помножити на один помножити на шістнадцять. Дискримінант додатній, можемо вже його нарахувати, рахуємо теорему Вієта. ікс один помножити на ікс два, то це буде шістнадцять, а ікс один мінус е, плюс ікс два, то це буде мінус десять, е, просто десять. Ну і справді, е, корені вісім і два нам підходять. Оцей варіант спрацював е, при ось такому параметрі е, m. Значить, ми кажемо, що m дорівнює сім. От і вся задачка.